В'ячеслав Бігун – надзвичайно багатогранна особистість, режисер та філософ права. Сьогодні ми говоримо про його творчість.
От, але якщо є подібні випадки, то можете розповісти.
Його ім'я стало легендарним.
Я сьогодні її по і мені розказує дитина про те, що...
Він є актуальним символом сучасної журналістики, якою вона і повинна бути – служити правді і показувати правду. Закарпатець В'ячеслав Бігун – вчений-юрист, юридичний журналіст та кінорежисер, який розвиває напрямок «Право і кіно». Навчався і працював у провідних університетах і наукових установах Гааги, Львова, Києва, Страсбурга та Хартфорда. Нещодавно на юридичному факультеті Ужгородського університету презентував дві нові свої стрічки «Пенальті» та «Вердикт дев'ятнадцять». Він сам прийшов в кінематографію з юриспруденції, тому хотів поділитися своїми напрацюваннями з майбутніми юристами. Після перегляду фільму ми поспілкувалися з режисером про його творчі напрацювання та творчі плани. Що тебе надихнуло на створення останніх фільмів, які сьогодні були презентовані?
От «Вердикт дев'ятнадцять» – це приватна історія створення антикорупційного суду. Тобто є офіційна історія, вона дуже якби позитивна, піарно, що це безпрецедентний конкурс по прозорості. Но ми розповідаємо історію одного з учасників, який показує, які проблеми з цим конкурсом: непрозорості, суб'єктивності оцінювання. От, і ми бачимо впродовж там шістдесяти, сімдесяти, чи в даному випадку трошки скороченішу версію, от, що він пережив за ці шість місяців. І ці, це те, що він пережив, це, в принципі, те, що я пережив, то я, бо оскільки я теж був учасником цього конкурсу. Це і моя також історія, просто цей чоловік, цей колега мій, Олександр Мережко, він більш відомий, знаний науковець. Сьогодні навіть тут про нього згадували, відзначали його рівень. От. І ця історія була задумана насправді як історія успіху, тобто, що він успішно стане суддею, будуть ухвалюватися такі рішення. Ну, а потім життя внесло свої корективи, і фільм вийшов драматичним. Тобто, може, це й добре для фільму вийшло, так цікавіше дивитися драматичні історії. От, тобто, сам Олександр мене надихнув на створення цього фільму, і це, як правило, особистості. Тобто, це історія створення суду, але розказана через приватну історію людини, як вона переживає цей етап. Це, мабуть, найбільш ефективний спосіб розказати історію, так, щоб вона була доступна. Бо якщо ти почнеш розповідати, от цей там створений суд, такому-то році, такого-то дня було там такий-то тест, такий-то тест, описуєш, це буде звучати, можливо, більш виразно і швидше, але драматургії, тобто конфлікту не буде, можливо, в цьому такому подачі. Тому такий спосіб визнаний більш вдалим, скажімо так, для глядача.
Чи вдалося втілити всі творчі задуми? Чи часто вдається втілити той задум, який ти плануєш на початку реалізації проєкту, в кінці його створення?
Угу. Ну, мабуть, ніколи не вдається втілити всі задуми. Наприклад, в даному випадку по вердикту дев'ятнадцять мене мені дуже не подобається сцена, де я хотів показати, що у героя народилася донька в цей час. І тільки недавно я дозняв вперше його доньку. Тобто, як я його не просив, не благав, і що ми домовлялися, що він мені зателефонує, що будуть пологи, що я поїду з ними, це буду знімати. Цього не відбулося. Я розумію їх, звичайно, чому це не відбулося. Не до, не до зйомки, там оці моменти, коли народжується дитина. Ну, от, але для мене важливо було показати його приватну історію. Добре, що він пішов, нам родина пішла на зустріч, і недавно ми зустрілися і дозняли кадр дитини, яка доносить цю ідею. Інакше воно могло бути і без того, але в даному випадку, оскільки це приватна історія, і важливо для ідеї одного з смислів фільму, оскільки тут дитина – це надія, тобто надія для них, можливо, надія для нас. Ось, і вона народжується в цей момент, драматичний для нього. Можливо, воно навіть якось буде впливати на долю героя. Ну, точно воно впливає на долю героя якимось чином, та? Тобто він вже по-іншому дивиться. До речі, я чув, що в одній з держав суддями може бути тільки людина, яка має дітей. Є такий критерій, не знаю, я не перевіряв, чи це правдиво, чи ні. Тобто це людина стає більш зрілою і таким чином може вже судити інших. Ну, то це такий приватний випадок по цій історії. А так, насправді, і багато випадків, коли ясно, що не всі задуми збуваються. Часом це, можливо, і нормально, бо не може все збуватися, не, не може все бути так, як повинно бути. Ясно, що дуже багато є перипетій, які розвиваються і в документальному кіно. Хоча мої фільми переважно історичні, приходиться розповідати, часом писати про те, що там відбулося. І хотілося б побільше робити фільмів, ну, те, що, умовно кажучи, називається синема веріте, те, що розгортається, події розгортаються у глядача перед очима.
Які творчі плани на майбутнє? Що ще хочеться реалізувати з проєктів? Можливо, є вже якісь ідеї?
Ну, знаєте, десь Тарковський казав, що якщо у вас нема десять сценаріїв чи десять там задумів фільму, то ви тоді, ну, ледь не, проф... не є професійним режисером. Тому задумів завжди якісь є. <clears throat> Мені дуже хочеться повернутися, хоча я навіть не вступив повноцінно в художнє кіно. Наскільки я останні роки, в силу певних причин, після закінчення кіношколи і наскільки не було ресурсу для художніх фільмів, займався документальним фільмом.
То мені хотілося б зробити хоча б зараз знову кілька короткометражних фільмів художніх і потім повнометражний художній фільм. Я зараз над цим працюю. Ми зараз, ну, є вже написаний сценарій новели, мабуть, найкращої новели Івана Чендея «Чайки летять на схід», де всього триста п'ятдесят слів, дуже вишуканий коротенький твір про батька і сина, яких ведуть на розстріл. Дуже трагічна історія, яку дізнався Іван Михайлович, відвідуючи музей. Ну, але як її екранізувати, це величезний для мене виклик. І сподіваюся, що ми, як кажуть, якомога швидше цей виклик приймемо і екранізуємо цю історію. Воно, мабуть, буде десять там, хвилин, може п'ятнадцять, побачимо, може й менше. Побачимо, тому що сценарій, хоча написано, там всього шість сторінок, як воно буде подано. Мені тому і подобається цей творчий процес, що в художньому кіно не все, звичайно, але частина народиться вже в процесі. По документальному є низка фільмів, над якими я постійно працюю. Це два фільми про професорів університету, дуже відомих професорів, їхнє життя вже на схилі літ, і дуже цікаво побачити всю генезу, ну не всю, звичайно, але генезу їхнього розвитку, як вони надихають, чому надихають. Тому це зразкові професори. Один з теорії права, а друга професор Ромовська, це професор сімейного права, цивільного права, яка є одним з проєктантів сімейного кодексу, яка абсолютно не є в системі юридичної, можна сказати, науки, такою білою, в хорошому смислі, вороною, ну, але дуже надихаюча жінка. Я думаю, це має бути дуже цікавий фільм, і тому ми його над ним ретельно працюємо. По першому фільму я вже багато відзняв, і по другому більше відзнято. Також є по Європейському суду Україна в суді відзнято чимало, ну фільм ще не склався. Тому я випускаю короткометражні більше фільми по конкретним справам Євросуду. Але разом з тим подача загального картини, оскільки я працював в Євросуді, ну от я такого фільму взагалі ще не бачив по цій проблематиці. І зараз вже багато часу пройшло, як Україна стала членом конвенції, рішення суду загальнообов'язкові, з останніми конкурсами до вищих судів також зараз це питання важливе, як воно впливає, воно ламає долі суддів, там, які приймали рішення по європейським цим, так мовити, справам. Це теж дуже цікаві динамічні процеси, які можна відобразити в кіно.
Усі кінороботи В'ячеслава Бігуна об'єднує те, що він макросвіт показує через мікросвіти своїх героїв. Це надихаюче кіно, що відкриває людину.